Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Ха-ха-ха. Здорово, могутні, братики-танкісти, як ваші справи, а? Після рандомних боїв ваших на відмітки. Надіюсь, з вами все добре, ніхто ще на Валер'яну не переходив. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком містер Вільчурет. І грає, дивлюсь, на карті Хімки. Хіммельсдорф, той, який просто в народі Хімки, так, і це в нас, бачиш, що рандомний бій в режимі бою, зустрічний бій. На Rinoceronte, на італійському механізмі до заряджання, як не крути, комфортній гарматі, яка може видавати люту базу, якщо вміти правильно користуватися даним танчиком. Так, поки що граємо від позиції, від позиції, тому що ось ця позиція, що з цієї сторони ворожого респауну, мається на увазі, що з союзного, є можливість щось надомажити. Головне, щоб хтось, ось так як зараз, шістдесят Т П починає вкатувати, мається на увазі на шістдесят Т П і кранваген їхній, і і сьомий просто вкатують. Якщо вони раптом сюди подумають вкатити на нас, трошечки буде зле. В принципі, в нас там П Т С А, у нас важкий танчик, а через будинок стоїть також. І, і можливо, фокусити сильно так і нас і не будуть, але подивись, там Т тридцять заглядає своєю шаловливою гарматкою, яка може приписати боляче, але, на щастя, ми її блокуємо, шістсот сорок середнячок, і це вже прекрасно. Так, дозаряджаємо свій, свою основочку. Зарядили основочку і на... Ох ти, що ж не зайшло! Добре, що є резервка, не використовує, чи використає. Дивися, використав, не дочекався він основки. І пішли трошечки на довге ка де, але ми, в принципі, знаємо, що основку ми тако зараз можемо вистріляти раптом, так як щось, як зараз, бачиш? О? І знову пішли на ка де. Ну, прекрасно, прекрасно, що є така можливість. Головне, щоб у нас ес те Леопард перший не почав їхнє ес те розстрілювати в наші бочки, поки ми будемо бити злих ось цих биків на хімках. На получай в кабіну, залітає в його сарай, ось бачиш. Ось цю таку планку, цю таку зону між рубкою корпусу та самим корпусом. І женем на всіх парах до крана Вагіна. Кранваген, не знати, він відстрілявся, закадешився чи що. Ні, подивися, раз блокуємо, вже прекрасно, у нас Альфа Страйк літає, два даєм. І він нам два дає. Ти що ти робиш? В розмін хочеш грати? Він залишається без хітпоінтів, нам зараз підбриє коле К дев'яносто один. Ти куди їдеш? Ей! Зупинися! Не пробив, не пробив, дай нам, дай нам! Ах, прекрасно, добре, що ось цей наш союзничок не пробив, і ми змогли забрати собі А колик після бойову статистику, а чому б і ні? На получай на чотириста ще разок. Резервка на ка де. Т тридцять також на ка де, звісно, що ми швидше закадешимося. Блін, але нам підбривають колик. Залишається леопард. Ідемо до леопарда. Ах, тримайся, ах, тримайся, леопард. Десь яка шикарна динаміка в тридцять дев'ять сорок кілометрів на рівній місцевості, на хімках, до речі, можна гарно і на важких танчиках їздити, тому що тут в переважності рівні, рівна місцевість. Не получай, на п'ятсот один вилітає. А ну ще разок, резервка останній. Не получай. І гол, танкісти. Маємо чотири колика після бойову статистику і шість ка напуляного демеджа. Після бойову прекрасну статистику, і тому ми погнали дивитися. І так, що нам надрукувала після бойова статистика? шість тисяч сто двадцять два напуляного демеджа, дві тисячі сто дев'яносто заблокованої шкоди. Хтось каже, що Rinoceronte немає броні. Має, іноді не танкує, іноді танкує. Сьогодні він затанкував і вже прекрасно. чотири знищено, сім пошкоджено. Воїн, майстер та головний калібр. До речі, йде на відмітку першу. Як то кажуть, хай щастить. А, пішов плюс на двісті чотирнадцять тисяч сімсот шістдесят сім срібла в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що... Перше місце по нанесенню шкоди тисяча сімсот тридцять дві зірочки вільного досвіду заробляє свій аккаунт, друзі. А ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, зустрічний бій. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. Ми погнали двадцять другий бій вже від іншого гравця на іншому танчику. Вперед! Так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас знову ж таки рандом, режим бою, зустрічний бій. Чистокровні обидва бої в рандомі. Чистокровному мається на увазі, так, без всяких там всяких додаточків у вигляді точечок. І танчик Т сто десять Е п'ять. Власною персоною, за речагами сидить Стано вісімнадцять, який. Так, давайте подивимось, як він дасть собі ради на всьому пузачі американському. І чи вдасться все ж таки йому щось надомажити? Ану дивися, ану дивися. Головне, щоб нам соточка не прописала. Про, про, прописати може боляче, ось подивись, на шістсот тридцять. На шістсот тридцять, звісно, що ж, із нашою гарматою в розмін соткою йти небезпечно. Адже там надто висока альфа, але зате в нас є хороші пробивні снаряди, до речі, кумулятивні. І, до речі, ББшеньки. Прекрасна палітра снарядів, прекрасний танчик сам по собі, багато хто його полюбляє. Катати чи взводом, чи соло, чи рандом, чи РБ, без різниці. Головне, щоб ручечки були прямесенькі, і все в тебе, друг танкіст, получиться. Так, це й дає із відчаю, чи що, фугасом є сотка б'є нам по гусениця, гусеницю хоче нам збивати. У нас є ремкомплект, аж два. І ще й адреналін. Ха, у нас з цим проблем не має бути.
А, хоча подивися, який заміс пішов, який заміс пішов, навіть не дають прострілити. Суперконик наш, фош, сто п'ятдесят п'ятий, просто заїхали в ось цю, а таку, бачиш, цей пройом між будинками і не дають, не дають нічого настріляти. На, получай, ах, блокуємо на шістсот шістдесят, прекрасно! Але там їхній і сьомий може нам також приписати боляче. Ми знаємо, що і Іса сьомого альфа-страйками також біди нема. Що ти робиш? Є стольник, подивися, він просто застиг чи що? Він, напевно, випав з гри, або пінг, або хтось покликав на сторону, напевно. Можливо, природа, не знаю, але подивися, він просто навіть не никається, став, за... задубів, бляха. А ми за той час що маємо шанс настріляти собі? Після бойову статистику триста тридцять, ну що ти хочеш, це ж кумуль. А з кумуля альфа-страйки також вилітають, але не такі, як із класики. Ну, у когось класика це ББ, у когось це підкол, або так, або сяк. Добре, починаємо вкатувати. Від позиції ми відіграли, позицію ми забрали, розстріляли всіх, кого можна було розстріляти, і вкатуємо. А вкатуємо на позицію ПТСАУ, на получай, хорі не пробиваємо. Бачиш, він чуть-чуть до гори під'їхав, в нього зразу приведена броня стала висока, і тому ось зашляпився снаряд. Але є можливість по бабахі. На, получай, чотириста вісімдесят три, та? Якось там так вилетіло. ББшенкою вроді стріляв. Ну, дивимося, чим буде пуляти. Ну, поки що заряджена ББшенка. Напевно, тоді і ББшенка і була, судячи з Альфа-Страйку. З осколкового фугасного мало би вилетіти більше. По ідеї чотириста, так, це ББ. Тоді також було гусениця. Бачиш, бив через катки. Напевно, хотів на сандалі дати. Або він не знає, що в башту краще стріляти в борт. Щоб, як то кажуть, сто процентів пробити без фе у вигляді непробиття через катки і гусениці. Так, бабахи залишаються без хітпонтів. Ми поки що не в пріоритеті по техніці, але тепер зрівняли, тому що ми забрали бабаху. Там хорік стоїть, там не залишається ПТСАУ. Хорі чи хто це там? Хорі. Хорі ліквідували, я помиляюсь, це був це не хорі з ПТСАУ. Хто, а, є, і хто в них живе? Ягідка, як панзер сто живе. А, їхня СТшенка і ще одна сотка, не получай, що ж ти будеш робити? На сімсот, ну, в принципі, можна сказати, що це кінець бою, цей без хітпойнтів. Це без хітпойнтів, але, як то буває, друг танкіст, вроді здається, що всі карти на столі, але програш може бути. Ось подивися, ми залишаємося один три танчика, невже Колобанов нас Т шістдесят два А? Є сотка, розумієш, ми відстріляли зі на КД, невже всандалить? Всандалив на шістсот, чому його альфа-страйки такі проходять прекрасні, дивися, як небезпечно може бути! Це просто небезпека максимального рівня, блін, ми застряли на червоній лінії, цей знов довертає. Невже знов буде контролити? Ну, звісно, що буде, дивися, як на зло, як помало їде, що ж ти, ай-яй-яй-яй-яй, дивись, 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 яка незадача.
Аж цей промазав, цей промазав, просто красота, дав нам шанс, дав можливість, пішов на довге ка де, ну звісно, що ми швидше закадешимося, ніж як панзер є сотка. І що ми будемо робити? А на получай. Прекрасний, друзі, бій на воїна, здавалось би, ще й Колобанова, здавалось би, що все. Крах, крах по реплею. Але він би сюди тоді не потрапив. І тому ми дивимося з вами з чистою душою на післябойову статистику. Так, п'ять тисяч сто вісімдесят три напуляного демеджа, шістсот шістдесят заблокованої шкоди, чотири знищено, п'ять пошкоджено. Воїн, майстер та Колобанов. Який пішов плюс? Пішов плюс на двісті шістдесят сім тисяч чотириста п'ятдесят вісім срібла. Свій сейф, свою копілочку та, звісно, що перше місце по нанесенню шкоди тисяча шістсот дві зірочки вільного досвіду заробляє цей гравець, боєць свій аккаунт. І тому ми ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі, знову ж таки, в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв. Там і зустрінемося з вами.